Ось вони, ці мої козлики, баранчики. Там озеро. Чи затока Десни. Тут не розбереш, де озеро, де затока Десни. Козел виліз на дерево. Тут бачите, скільки падалі, а вони, суки, ріжуть дуби, вон, дуба зрізали. Це вже давно. Є свіжі порізані. Ну, це падлюки якісь. Ну, у вас падалі стільки, що ви не можете насититись ніяким деревом, вон лежить дерево. Ось така затока. В ній все небо відображається. Ось пеньки. Це все посаджено ще за часів Русі. Тут і князі були, і ченці Київської лаври, Києво-Печерської лаври. Тут зимували. І я тут зимую. Ха, як цікаво. Я маю хату там, де Володимир Великий. І тут маю, де Володимир Великий навесні рибу ловив, дівчат трахав. А коли я Ішукрію тільки підключив, коли ще був зовсім дурачок, тоді я уявляв собі, ну, я фотку відправив фотку Надвірну одному знайомому, він каже: "Хто це знявся в ролі Володимира Великого?" Ну, я думаю, а це ж я. От, бачите, не дорізали дерево, впавши. Теж дуб. Ось дуб засохший. Тут можна стільки нарізати, а вони, сволочі, ріжуть свіжі дерева. Щоб вони здохли, ці падлюки, Боже, накажи їх. Навіщо різати свіжі дерева, коли стільки падалі? Паліть оцим, щоб не пропадало.
І кругом всякі хвороби, всякі правець там. А тут нічого нема, тут чистота, лад і спокій. От Україна, лад і спокій порівняно зі світом, де зараз Іспанія потерпає, перед тим Америка, Японія. А в Україні найкраще місце, вони кажуть, десь там, там, там. А я кажу, тут у нас в садах Зазим'ї найкраще місце на світі. Найкраще. Подивіться, які реліктові дерева. Я був по всьому світу. Я ніде не бачив таких красот, таких лісів. Ну, хіба що в джунглях може. А це може порівнятися тільки з джунглями. Я ж був у джунглях, я бачив. Марина тут була, і вона навіть тут ні разу не була. Не знає, що тут такі чудові місця. Вона приїздила до мене, каже: "Пошел з матами отсюда. Мы тебя выгоним". Хто ми? Вона лишилась одна. Її братів вже сюди нікого не пустять. Вона сиротиночка, мама помре, лишиться одна, і вона не хоче мене. Ну, я їй все прощу. Все прощу Марині, все.